Сьогодні двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося в Красному. І я, я після того, як побував на огляді документів, на ознайомленні з документами Краснянської селищної ради стосовно, стосовно розроблення детального плану, про який скандально детальний план, який рішення, по якому було прийнято вісімсот чотирнадцяте рішення, по якому було прийнято у тридцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Ось так от, на тій земельній ділянці, якщо ви бачите, я показую, ця земельна ділянка, яка призначена для, для стоянки автомобілів і, і майданчик для зберігання матеріалів, згідно плану. Ось, ось вона вже на тій ділянці, вже розгорнутий пісок, як ви бачите, значить, вже стоять фури, так як ніби вони по призначенню і стоять на тій ділянці, значить, рішення по якій скасоване, скасовано Львівським окружним адміністративним судом. Не дивлячись на це, вже ця ділянка, можна сказати, вже використовується за призначенням незаконно, тим більше, що це робиться незаконно. Ось ця земельна ділянка, вже тут попрацювали техніка, розгорнули вже. Ось. І ось ця земельна ділянка вже, не дивлячись на те, що є рішення, яке заборонило цю, значить, розробку цієї, значить, детального плану, скасувало рішення, визнало проти незаконними протокол про громадські слухання. Ось, не дивлячись на це, ось ця земельна ділянка вже використовується, використовується за, за цільовим призначенням, за незаконним цільовим призначенням, тобто всупереч рішенню суду. Ось. Хто замовив розробку цього плану, плану цієї земельної ділянки, селищна рада не надала. Документів немає про те, що хтось саме розробляв, саме був зацікавлений у тому, щоб тут була стоянка і щоб тут зберігалися матеріали, чиї матеріали, для чого ці матеріали, сипучі, не сипучі, тверді, які і так далі, немає. Немає жодної інформації, нема заяви. І кажуть, що це інопланетяни прилетіли або, або, Депутати самі взяли, усно заявили на земельній комісії, усно прийняли, і це все усно, усно на цьому, на тій усній домовленості, на цій усній домовленості проплатили гроші, на цій усній домовленості, значить, розробили детальний план і на цій усній домовленості його затвердили. І нема крайнього, ніхто не знає, кому це воно, хто це, для кого це, для кого це розроблялося. Хіба що можна тільки догадуватись. От ви бачите, стоять фури. Чого вони тут стоять, хто їх тут поставив, чиї це фури, поки що невідомо. Ось. Ну, нічого, я думаю, що ми рано чи пізно про це дізнаємось. Ось така на сьогодні картинка вимальовується. Мене запросили для ознайомлення документів, а ці документи мені не надали. Фактично є, що є порушенням закону. На цьому я припиню поки що фіксування, фільмування. Потім повернемося до цього питання.